Відбулося засідання виконавчого комітету Подільської міської ради. Наразі виступили Наталія Жабська, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин, головний архітектор. З проектами «Розбір заяви громадянки Крушельницької» та продовження дозволу на розміщення зовнішньої реклами на території Подільської міської територіальної громади. Алла Омельчук, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради, з проектами про продовження строку дії договору на перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування в місті Подільську по маршруту Цукровий завод – Каштан та про надання дозволу на передачу основних засобів та малоцінних необоротних активів з балансу управління економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради на баланс комунальної організації «Благоустрій». Алла Паламаренко, головний спеціаліст відділу з питань тарифної політики, експлуатації, розвитку комунального господарства та управління майном, управління комунального господарства та будівництва Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради з проектами про встановлення тарифів на послуги комунального підприємства «Подільський міський ринок» та про затвердження структури та встановлення тарифів на послуги з поводження з побутовими відходами для інших споживачів комунальної організації «Благоустрій». Анастасія Єфімова, начальник служби у справах дітей Подільської міської ради Подільського району Одеської області, про відібрання малолітніх дітей від матері. Вікторія Цобенко, директор Подільського міського соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з проектом про влаштування до Подільського міського соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради, з проектами про внесення змін до програми розвитку освіти Подільської міської територіальної громади на 2022 роки та про затвердження списків дітей та підлітків шкільного віку Подільської міської територіальної громади на 2022-2023 навчальні роки. Олена Музичук, перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальник фінансового управління Подільської міської ради, з проектами про внесення доповнень до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської міської територіальної громади на 2021-2024 роки та про внесення змін до рішення Подільської міської ради про бюджет Подільської міської територіальної громади на 2022 рік, про виділення коштів із резервного фонду бюджету Подільської міської територіальної громади та про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади на надання матеріальної допомоги на поховання і про внесення змін та доповнень до програми зайнятості населення Подільської міської територіальної громади на 2021-2023 роки. Всі проекти були прийняті та затверджені членами виконавчого комітету Подільської міської ради.